Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас огляд новинки мережевого інструменту реноватор M F сорок два S E Q. Сьогодні відео у нас буде оглядове, ми про нього просто поговоримо. І перше, що кидається в очі, чого не було у попередньої моделі, це зручний кейс, в якому зручно зберігати як сам інструмент, так і насадки на нього. S E Q цілих три літери в назві присутні, і не даремно. S E – це підтримка обертів, так само, як і у попередній моделі. І ще плюс додалася буква Q, що означає швидку заміну оснастки. Вже не треба буде для заміни оснастки використовувати шестигранний ключ. Флажок раз, замок два, встановили оснастку, защолкнули. До речі, на що хочу звернути вашу увагу: захист пальців оператора. Йому нічого не загрожує, ви його не пошкодите. Тут є захисний стопор. Потужність тут п'ятсот ват, амплітуда коливання чотири з половиною градуси, як і у попередній моделі, а саме частота коливань від восьми тисяч до шістнадцяти тисяч. Також бачимо регулятор обертів з фіксацією положень. З комплектацією також все доволі просто, як і у попередньої моделі у нас є пиловідвід для роботи з пилососом, скоба для її фіксації на корпусі реноватора, адаптер, щоб підключати пилосос з направляючою стрілкою, щоб правильно все підключити, рукоятка з антивібраційною системою, до речі, в разі чого вона також підходить на наші сто двадцять п'яті кутові шліфмашини, і набір насадок. Давайте його розберемо більш детально. Що ми бачимо в комплекті? Перше, це біметалева радіальна насадка. Можна і по дереву, і по металу працювати. Пряма по дереву, чотири сантиметри довжиною. Дельтовидна насадка для наждачного паперу. І ще плюс двадцять різних наждачок різної зернистості від шістдесяти до двохсот сорока гріт. Б Ф І, він же реноватор, дуже багатофункціональний інструмент. Він може знадобитися в різних галузях будівництва. І так само він буде гарним помічником вдома. Давайте зараз покажу такий невеличкий, легкий тест з деревиною та рукою. Все, він готовий працювати. Беремо деревину і показуємо, що він її пиляє. Тепер без зміни насадки. Все. Торкаюся руки. Як бачите, це безпечно, хоча трошки лоскотно. Якщо порівнювати з попередньою моделлю, то тут збільшили потужність, змінили конструктив, а саме додали швидку заміну оснастки, розширена комплектація саме за рахунок кейсу і зручний бокс, в якому можна зберігати усі оснастки. А посилання на цей інструмент в описі під цим відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на все добре.